Перше досі фуловий, це піздець.
Іван Петращук ігра зависла.
Ігра зависла, бо я згорнув. Поняв прикол?
Іван Петращук поняв.
Згорнув, бо хочу цей YouTube єбаний, е, щоб він робив. Там запись іде. А він, сука, один уйобок одригує.
Іван Петращук о Рома живучий.
Та Рома, блядь, статіст. Та ніхуя не грузить, ти поняв? Е, Ютуб, сука, гніда ти обоссана, блядь.
Нормально.
Грузити будеш? А, воно даже не зберігає, нахуй.
Пизда, бабаха пропала. Тось я її не свічу на.
Я поняв.